Рекомендації хворим з серцевою недостатністю. Всім вітання! Що таке серцева недостатність? Це ослаблення функції серцевого м'яза і зниження його працездатності, що робить кровопостачання неповноцінним. Через це органи та системи недоотримують кисень та поживні речовини. Ця підступна хвороба розвивається досить повільно і на початкових стадіях не дає жодних симптомів. Перші дзвіночки з'являються лише після фізичного навантаження, і на цей момент робота серця вже значно порушена. Методи лікування серцевої недостатності залежать від її стадії та причини. Для цього необхідно звернутися до лікаря-кардіолога, який розробить вам індивідуальний план лікування та надасть певні рекомендації. Але перше і найважливіше – це зміна способу життя, виключення всіх шкідливих звичок, обов'язкове фізичне навантаження кожного дня, дієта з низьким вмістом жирів, холестерину та солі, а також корекція ваги. Медикаментозна терапія підбирається лікарем індивідуально відповідно до конкретних симптомів серцевої недостатності. А тепер щодо міжнародних загальних рекомендацій для хворих серцевою недостатністю. По-перше, при серцевій недостатності необхідне регулярне консультування у спеціаліста. Необхідно, щоб пацієнту і його родичам була надана інформація щодо симптомів та ознак серцевої недостатності, важливості дотримання терапії, інструктажу щодо моніторингу симптомів та способів реагування на погіршення стану. Людина із серцевою недостатністю може продовжувати звичайну діяльність із підлаштуванням фізичних зусиль. Сексуальна активність можлива після консультації лікаря з приводу цього питання. Людям з серцевою недостатністю дозволені перельоти тривалістю 1-3 години, довші лише після консультації з лікарем. Також у пацієнта має бути щоденник самоконтролю та самоогляду. Ведення щоденника серцевої недостатності включає контроль ваги, зважування має бути щодня, симптомів, артеріального тиску і пульсу. Приріст ваги більше 2 кг протягом 3 днів потребує звернення до лікаря. Наступне. Рекомендована здорова дієта, уникати надмірне споживання солі та рідини. Повна відмова від алкоголю та нікотину. Кожному пацієнту з серцевою недостатністю, які здатні рухатись, необхідна програма реабілітації, відповідні види діяльності на витривалість, такі як біг, піші прогулянки та їзда на велосипеді.